З настанням теплих сонячних днів розпочав свою роботу кінний двір у місті Арциз. Це неймовірно цікава локація, куди може приїхати кожен бажаючий, щоб провести час у затишному місці та повчитися їзди верхи. Нещодавно у стайні з'явилося ще декілька нових коней, яких було придбано на Дубровському кінному заводі.
На сегодняшний день мы работаем плотно в этом направлении, все время приобретали опыт, плотно на сегодняшний день э, познакомились и работаем с Дубровским конным заводом номер шестьдесят два. Э, Наше видение и задачи развивать э, конярство и развивать породы и развивать эту культуру в нашем регионе, поэтому <clears throat> нам пошли навстречу. Э, Мы приобрели э, реально крутых лошадок. Это букет, вот Новоалександровский тяжеловоз, э, который знаменитость в Украине. Он катал на сорочинских ярмарках. Вот он приветствует вас.
Друге придбання підприємця – красуня Азалія породи Орловський рисак. Це гармонійно складений упряжний кінь з високою шиєю, лебединим вигином, мускулистою спиною та міцними ногами. Відтепер у Павла з'явилась нова мрія – розведення на базі свого кінного двору цінних порід коней.
Такой шикарный мальчик. Дальше мы под него выберем девочку. И вот будет еще одно направление разведения вот этих тяжеловозной. Потому что на сегодняшний день завод Новоалександровского, те- Новоалександровской тяжеловозной породы оккупирован. С породой проблема. И мы решили взять, это наша украинская порода, мы реша- решили взять на себя такую ответственность, попробовать хотя бы какую-то частичку сохранить тут. То есть э, сейчас вот э, приобретем, ну, подыщем под него кобылу по кровям, чтобы совпадало. И вот будет у нас такое еще маленькое отделение.
Також на локації підприємець збирає старовинні вози, сані, плуги та сільськогосподарське приладдя для створення музею, родзинкою якого стане те, що усі експонати будуть діючими.
Вот эту телегу мы нашли ак- в Арцизе. Она тысяча девятьсот четырнадцатого года. В идеальном состоянии она хранилась на горище. В эту телегу будем запрягать лошадь, э, чтобы отобразить, вот как в, в то время э, л- люди передвигались, э, ездили. То есть та- таким же образом запряж- ну, запряжем э, в плуг, попробуем попахать, запряжем вот эти камни, поп- а, а, отобразим, как это все происходило. То есть, чтобы реально дети понимали, как это все буквально там век назад это все происходило, как люди жили, как э, передвигались.
Як відомо, місто Арциз виникло у тисяча вісімсот шістнадцятому році в період заселення Південної Бессарабії німцями. Деякі з них розводили коней. Місце свого кінного двору Павло обрав не випадково, адже колись саме тут був німецький заїжджий двір.
Перебирая старые немецкие фотографии, я понял, что люди жили, люди созидали, люди пришли на пустырь и создали тут город, э, экономически развивали его, были о- очень прогрессивные, очень знаменитые благодаря конярству во всей Европе. Сюда приезжали э, с Турции, с Бельгии, с Франции, покупали по пятьдесят-шестьдесят табунами лошадей. Вокруг этого образовалась экономика. Ближайшие села производили подводы. Теплица, Садовая, э, Долиновка. Начали делать в- производство плугов. То есть, чтобы вы ви- понимали, э, в- э, плуги были как вот техпаспорт на машину, серия, э, регистр-, то есть серийный номер, э, запатентованный. Никто не мог э, производить э, вот такой плуг. Даже вот э, такая тонкость, Теплица и Садовая производили вот такие подводы. Но в Теплице были они с крыльями. И никто не мог с крыльями повторить.
Наразі підприємець збирає ще й старовинні побутові вироби з каменю – це молотилки, поїлки для коней та інше.
Вот тут у нас будет э, такой музей, даже не музей, а парк камней. Вот это начало. Э, хочу сказать вот э, по- как раз по возможности спасибо людям, что вот отзываются, э, что есть обратная связь, что вот дарят, выходят, как бы доверяют. И в- мы, в принципе, уже отработали такую м, схему, что э, каждый ка- камень, каждая вот э, э, историческая какая-то ценность, которая попадает к нам, она задокументирована, откуда, как, кто. Это в основном Новоселовка наша арцизская, это немецкое поселение, то есть э, вот как бы с одного, будем так говорить, места. Э, и э, часть, конечно, какая-то вот э, с Глинки есть у нас, с Делен есть, с церкви привезли, вот батюшка подарил нам вот такой камень э, вырезанный. Корыто у нас э, Садового. Дальше это будет от- отображаться, допустим, мы будем показывать, как этим пользовались, а, делать какие-то мастер-классы, какие-то экспозиции для того, ну, делать какие-то мероприятия, чтобы донести детям и показать, как это все, ну, происходило.
Ще одна локація, яка відкрилася цьогоріч на кінному дворі – це загін з козенятами. Тваринок можна гладити та гратися з ними.
Еще один маленький такой эксперимент, а, это козитерапия такая в таком исполнении, как э, загон. Это будет еще она не доработана до конца, тут будет детская горка, песочница, то есть э, это контакт э, с ручными животными, баранчики, козы. Дети заходят сюда, как бы проводят время, контактируют с ними. Ну, уже показало, что там две недели, она как бы недоработана, но отсюда дети не выходят.
Провести час на кінному дворі весело та пізнавально можуть як діти, так і дорослі. Адже тут можна погодувати та погладити коней та козенят, дізнатися багато цікавинок про історію міста, ознайомитися зі старовинними знаряддями та упряжжю, покататися на возі, а малечі на поні, ну і, звісно ж, верхи на скакових конях.
Е, Приїхали на цю- на цей кінний двір подивитись на е, коней. Е, Дізналися з Інстаграм. Дуже їзди... багато наших знайомих їздили сюди, і всім дуже сподобалось. Наповнено на всі сто.
Враження просто шикарні. Мені дуже сподобалося. Я в захваті від цього міста. Я уявляла себе в якості якоїсь принцеси воїна, яка їде покоряти всесвіт.
Цих неймовірних та розумних тварин неможливо не покохати усією душею, тому місцеві дітлахи проводять на кінному дворі вже не перший рік.
Коли дізналася, що батько буде займатися кіньми, то я дуже зраділа і я підтримувала його ідеї. Я катаюся ще на верхом на лошадях. В мене з'являється посмішка і мені дуже подобається. У Сервіза дуже добрий характер і також він дуже ласковий. У Азалії теж дуже добрий характер та вона теж дуже ласкава. У, е, у Букета теж дуже ласковий характер і він теж дуже добрий, ласковий. А у поні, у принца, він теж дуже ласковий і дуже багато їсть солодкого. Там яблуки, цукор. І також Лафіта теж дуже ласкава та добра.
На кінний двір я вже ходжу майже рік. Е, я, ну, коли я їжджу, мені дуже це подобається, тому що я його відчуваю, він відчуває мене. Це, можна сказати, екстрім, тому що я на ньому їздила на гору, я на ньому їздила в полі, е, до, ну, в поле. І мені дуже подобається саме їздити далеко від місця там, де ми знаходимося, тому що, ну, він е, дуже швидко їздить і мені подобається. Коли закінчиться навчальний рік, я е, буду ну, на, на кінному дворі проводити дуже багато часу.
Ксенія Переверсева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.